Все, да? Значить, 28 листопада має бути 55-та сесія позачергова, тому сьогодні є комісія. Присутні три члени комісії. Три питання: матеріальна допомога, зміни до бюджету і зміни до програми. В першому питанні Люба Ярославівна, матеріальна допомога.
Що може бути?
Я буду зачитувати заяви і де проживають люди, старости, підключайтеся, що і як, щоб картина
Степанович, а лист на планшет принесли ЦНАПа?
Ні.
була більш ясна. Так, заява від просить надати допомогу на лікування сина.
Є, є, є.
Це є чеки на підтвердження 56 тисяч 745.
Це була операція. Ну, бо підріз трошечки на другу роботу.
Друга операція. Ну, то тут по максимуму 10 тисяч. Далі. Надання допомоги на лікування. Ну, я так почитала, тут пише
15 тисяч
пропозиція.
15.
15 пропонується. Так. 5 тисяч. Вишнів. Ну, тут пише, що тут травми досить серйозні.
Ну, яка ти максимальна, чи що це?
Ну, я не знаю. Кажіть,
Представники Вишнева.
представники Вишнева. Може, за його заслуги можете дати йому ще.
Ви краще знаєте, да.
Ні, ну заслуги його великі, звісно. Тут він написав.
Максимально, максимально.
Бойові. Скільки?
Максимально.
Максимально дамо.
50.
50.
Давай. Ну, ні, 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 давайте, бо то буде неправильно по відношенню до тих.
Ні? А ну 40.
Давайте 30, 30, 40 хоча б. Треба, додамо щось ще. Ну, то буде неправильно.
Ну, бо дехто це все моніторить, да.
По відношенню до інших. Так.
Село Коцури.
Як?
Там була заміна суглоба 140 тисяч. 10 максимально.
Це того батько? Що?
Той, що в нас гроші бере, це, але є там квитанція.
То батькові чи то синові?
Там нема квитанції, там це приватна клініка, і там, де заключення є, і записана загальна сума лікування.
Написано строчкою.
140 тисяч і поставлена печатка.
Ну, а піде воно по бухгалтерії?
Я думаю, що можна брати його до уваги.
Ну, якщо піде, бо я йому казав, що була квитанція.
Ну, печатка стоїть на сумі, це не самовільно написано, а дійсно, що підтвердження те, що лікар поставив печатку, що така сума була, така сума лікування.
Якщо пройде така ця, бо то да. Він казав, ще треба знову операцію робити. Не знаю.
Ну, зробимо. Село Римачі на органів і тканин.
Ще раз хто? Да, ну там така форма не дуже. Тисяч 20.
25 давайте.
25.
25, так.
Ні, лишнє 25. На село Машів на лікування сина. Не знаю, тут чеки представлені тільки на 10 тисяч 378 гривень. Діагноз там.
Там діагноз серйозний.
Дитина 3 дня в комі була.
Вже вдома чи ні?
Дома, забирали.
Получається, по сумі вона не підлягає так якби під програму.
Ну, а якийсь, може, в другий якийсь спосіб, не знаю.
На сесії можна.
Але там просто що ну там і другий повтор, і цей.
Ні, то сесія, сесія теж програму не має порушувати, то вже як щось там в кількості, там плюс-мінус. А так треба, не знаю, а чим другий щось там їм якусь матеріалку.
Ну, може, це як малозабезпечено, але тоді тут замало документів.
Але де там доходи є, получає малозабезпечена.
Тож вони через документи на малозабезпечення, отримують допомогу як малозабезпечення
Ні, але це окремо, ну якби все одно, це там.
через себе.
Давайте на їх поки відложимо, хай може ще принесуть щось. Донесуть тоді це, бо що ж ми будемо порушувати.
Доопрацювання, не?
Село Бережці. Допомога в зв'язку з скрутним становищем матеріальним. Вона надала тут довідку про її доходи. На утриманні є три члени сім'ї, а доходи мізерні, там тільки пенсія 2 з копійками. То це якби
Хто то?
Ну, на лікування вона пише, але як малозабезпечена, да.
да, як малозабезпечена.
В неї троє дітей.
Двоє дітей.
Ні, там вже
Да.
Двоє дітей, ну і вона трьох.
діти вже.
Алло.
Ну, так якби на малозабезпеченим ми
Добре, їдьте, тільки у нас комісія зараз 15 хвилин.
Вона й на гемодіаліз їздить,
даємо.
Добре, їдьте, їдьте.
там і цукровий діабет, там.
Та, там куча, але такі вони трошки сімейка інтересна, але.
То там 5 тисяч. 5 тисяч
Має групу вже, я не знаю, другу чи вже.
Лесі. На лікування. А я тут почитала. Середня тяжка травма.
Андрій, що тут?
Що там, Андрій?
Ну, він живе тут у Вишневі.
Так.
Ну, в лікарні.
Лікарня.
Ну, він в лікарні.
Ну, то що там?
Я знаю.
То пропозиції.
40 тисяч. Якщо можна.
Я тут читала, що
Мгм.
Ні, інвалідам дитинства ми не даємо, ми даємо першу групу тільки вона
Ні, даємо дітям, вони ж не мають ще групи до 18 років.
даємо дітям інвалідам.
Даємо дітям.
Першу групу.
Ну і зараз ще раз розглядаємо село Романчі. Вона надала, ну, і хто пам'ятає за минулий раз, на
Застарілі були документи.
Це програму треба тільки.
сесію там було програма, внесли зміни, внесли 6 місяців, міняємо
Раніше програму
То треба спочатку тоді це питання.
12 місяців. І тоді розгляд її заяви буде. І ну, вона так як вона дивилася, що їй тільки 10 тисяч положено. А чого тоді не пам'ятаю. Чого?
Це там на окремі види лікування.
На слідуючу сесію 10 тисяч.
Певні складності, певні складності здоров'я, хоч він і в лікарні.
10 тисяч, а чого?
На сьогоднішній день.
Я просто ще не дивилася на фото, бо я знаю маму. Я теж не знаю.
Навіть на сьогоднішній день.
Ну, син.
Лікування незалежно від чеку.
Ну.
Там прописано то.
Разом.
Ні, ще раніше.
Раніше.
Ще раніше.
А, я вже згадала, чого не під 25 тисяч, бо перелік тих хвороб, там у нас в програмі заказано перелік хвороб, які можна, як
Да.
Ага.
військово
Серцево-судинна.
Угу.
серцево-судинні, там які онкологія і ще щось, і тоді, да, і церебральний параліч, а в неї було заміна щось там, на очі
Онкологія. І церебральний параліч.
Око.
проходила операція.
Да, кришталики.
І нема в переліку, щоб їй давати так як 25 тисяч.
Ну, 10.
То 10, да?
10.
Це десь.
Ну, і що?
Значить, все.
І це всі заяви, всі, да.
Значить, голосуємо за матеріальну допомогу на загальну суму 165 тисяч і одне питання на доопрацювання.
Так.
Членів комісії.
Якщо вийде, ми до сесії ще зібрати, ну, щоб до сесії тоді розглянути окремо.
Ну, то перед сесією можна глянути.
Я перетелефоную, скажу, що.
Ну, скажіть, хай щось довезуть тоді, може, щоб. Якщо довезуть, то ні, тоді на слідчу сесію.
Добре, так, зміни до...
Так, давайте я. Бо ми зараз їдемо повідомляти.
Ну, то вони йдуть як зміни ж, так?
Так, то зміни до бюджету якраз.
Давайте я поясню,
Ну,
Так, так, так.
кому, а ви потім цього.
нема питань.
Дивіться, є небагато листів, але конкретні.
Ще не можемо голосувати, бо не всі
Так?
Ні, так.
суми є, виходить.
Ні, ну.
Ну, але вони, бачите, всі хочуть те, щоб ми здійснили закупівлю і здійснили передачу для субвенції.
Так.
А в нас на даний час коштів вже немає.
Треба перекинути гроші.
Нам треба збільшити.
Давайте раніше зміни до бюджету, а потім.
Ну, ні, я маю на увазі, що ми зміни
Так.
Ну, то ви загальною сумою ми перекидаємо, а потім ви собі там.
мусимо. Так, ми зміни, це нам треба мільйон перенести,
Так.
Ну.
збільшити призначення, збільшити дохідну частину на
Так.
Ну.
Ми тоді, з вашого дозволу, це.
суму 1 мільйон. І
Іде.
ось є, ще в нас є запит і погодження, у нас є звернення від Калинівської селищної територіальної громади Херсонської області, і вони просять допомогу, таку, як ми виділяли у минулому році їм, і вони кошти не використали. Але такий трансфер на іншу область погоджується лише за дозволом, за погодженням з Міністерством фінансів. Такі всі документи були подані, дозвіл нам прийшов на погодження міжбюджетного трансферту. І у сумі 230 тисяч 800, це інша субвенція буде. І ще, крім того, первинка просить виділити придбання ноутбука, це для Вишнівської територіальної амбулаторії, і джерела безперебійного живлення. Це у сумі 28 тисяч 500. Але там ще таке питання буде, бо я бачу, що вони мені вчора вже пізно ввечері, я вже сьогодні не мала часу з ними сконтактувати, там кошти є трішки з економії електроенергії, я бачу. То якщо це, можливо, буде не додатковий трансфер, а просто ще перенесення з одного виду електроспоживання, ну, на розвиток, то це буде. І ще що є, це лист від нашого життя. Це вони вже нам написали ще в березні місяці. Ось, і зараз просять 50 тисяч на фінансову підтримку. Але, ну, я не впевнена, що ми маємо право, тому що це Ну, тут треба мені трішечки вияснити, тому що це вже не газета район, ну, міської ради. А ми так на такі газети не маємо права виділяти. Ну, я узгоджу це питання і вам перед комісією дам відповідь. Перед сесією. Добре? Так от, щоб це питання з нашою газетою. І оце в мене на даний час все. Ну і будуть ще такі є питання, що по навчальних закладах, то і це я казала, що заклади є видатки споживання і видатки розвитку, це їхні такі моменти, що будемо здійснювати, якщо при потребі. Бо зараз поки звернень немає, але це тільки ми починаємо опрацьовувати сесію, відразу ж звернення такі виникають. І все. Це дякую за увагу і поки все.
То що, голосуємо за ті зміни, так? Да?
Так.
І третє питання. Зміни до програми соціального захисту.
Пропонується внести зміни до програми соціального захисту населення Вишнівської сільської ради в частині порядку надання матеріальної допомоги вразливим категоріям населення Вишнівської територіальної громади, які потребують особливої уваги та підтримки. Ну, як уже говорилося, на рахунок виписок з історії хвороби про проведення лікування громадянина або довідку з медичного закладу про оперативні втручання з підтвердження фактичних витрат на лікування тощо. Термін видачі довідок становить, у нас було 6 місяців, а тепер не більше, як один рік. І особам другим пунктом внести зміни також до порядку надання матеріальної допомоги. Порядку матеріальної допомоги особам з інвалідністю першої групи, доповнити там ну, пунктом такого змісту, що така допомога надається на підставі розпорядження сільського голови, щоб не виносити на засідання сесії. Такі зміни вносять.
І ще кинути би в ту програму зміни, викинути в переліку документів, які необхідні для надання цієї допомоги, довідку про склад сім'ї, вона давно відмінена.
Ну, давайте третім пунктом і все. То ж та сама програма, да?
Вона висить в тій програмі, довідки давно немає.
Та вони там всі, там вже в тому порядку, то вони там всі скрізь то написано.
Там всі кругом довідки, ну немає тої довідки, вона відмінена вже пару років.
І що?
Витяг про склад сім'ї зареєстрованих, витяг про зареєстрованих осіб за вказаною адресою.
Ну, давайте.
Поміняти або
Ну то поміняти, значить, формулювання,
Ну, то поміняти.
Не довідки, а витяг.
не довідка, а витяг.
А витяг.
Так, то третім пунктом,
Так воно ж висить, воно ж неправильно.
Ну, то давайте.
Не довідка, а витяг.
ну.
Добре.
Якось сказати правильно тоді.
Ну так, правильна формулювання просто. Ну все, за ті три зміни голосуємо.
Замінити довідку на витяг.
Іванівна, все за.
І все.
Все, питання закінчено.